Привіт усім! Атестація педагогів на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Саме це словосполучення у багатьох викликає легке хвилювання, правда ж? Але давайте спробуємо подивитися на це не як на складний іспит, а як на добре продуману подорож до професійного зростання. Власне, саме такий маршрут ми сьогодні і прокладемо разом.
Ну що, давайте розбиратись. Атестація – це просто ще одна бюрократична перепона, купа паперів і стресу? Чи все-таки за цим стоїть реальна, дієва можливість для розвитку? Протягом наступних кількох хвилин ми розкладемо цей процес по поличках і, хто зна, можливо, відповідь на це питання вас здивує. Щоб говорити однією мовою, почнімо з офіційного визначення. Що ж таке атестація, якщо подивитись у документи? Це не просто якась перевірка, а саме комплексне оцінювання. Два ключові слова тут – всебічне та обов'язкове. Простими словами, це такий собі повний огляд професійної діяльності, який проходить кожен педагог.
Так, який у нас план? Пройдемося по п'яти ключових пунктах. Спочатку зрозуміємо, що це взагалі таке, потім поговоримо про професійний розвиток, сам офіційний процес, далі про переваги самооцінювання і, нарешті, як усе це скласти в одну успішну історію.
Отже, починаємо з першого розділу. Давайте розберемося із самісіньким фундаментом, що лежить в основі процесу атестації і, власне, навіщо це все взагалі потрібно.
Ось тут основні правила гри. По-перше, атестація обов'язкова для всіх. Крапка. Проводиться регулярно раз на п'ять років. Але є цікавий момент. Якщо захочеться пройти її раніше, позачергово, за власною ініціативою, то треба почекати хоча б три роки після попередньої. Ну і, звісно, в основі всього лежить академічна доброчесність.
Рухаємось далі. І цей етап, скажу вам, мабуть, і найважливіший у всій підготовці – професійний розвиток. Це не просто якась вимога для галочки, це, по суті, те саме паливо, яке рухає весь цей процес уперед і дає енергію для успішної атестації.
А тепер до конкретики, до цифр. Для вчителів у школах та профтехах планка сто п'ятдесят годин за п'ять років, і, що важливо, вчитися треба щороку. А от для колег з дошкільної, позашкільної та фахової передвищої освіти вимога трохи інша – сто двадцять годин, але їх можна пройти хоч за один раз, головне не рідше, ніж раз на п'ять років.
Але тут є нюанс. Години годинами, але є теми, які мусять бути обов'язково. Це робота з дітками з особливими освітніми потребами та надання психологічної підтримки. Це, так би мовити, база для всіх. І дивіться, щонайменше десять відсотків від загальної кількості годин має піти саме на ці два напрямки. Для дошкільників до цього списку додається ще домедична допомога, безпека та цифрові навички. Так, з підготовкою розібрались. Тепер давайте подивимось на саму офіційну процедуру. Це, можна сказати, наш календар і дорожня карта на весь атестаційний рік.
Ось ключові дати, які варто собі десь занотувати, щоб нічого не пропустити. Усе починається у вересні. До двадцятого числа створюють комісії. Далі до двадцятого жовтня затверджують списки тих, хто йде на атестацію планово. До двадцятого грудня ці списки фіналізують, додаючи тих, хто йде позачергово. Ну а розв'язка настає навесні. До першого квітня приймають рішення комісії першого рівня, а до двадцять п'ятого – другого та третього.
А хто ж, власне, оцінює? Системи тут трирівнева, все просто. Більшість педагогів матимуть справу з комісією першого рівня, тобто прямо у своєму навчальному закладі, якщо там працює понад п'ятнадцять педагогів. А от для директорів шкіл або вчителів з маленьких шкіл, де колектив менший, існують вже комісії вищого рівня.
І ще один дуже важливий момент. Що робити, якщо з рішенням не згодні? Є абсолютно законне право на оскарження. На те, щоб подати апеляцію до комісії вищого рівня, є сім робочих днів з моменту, як отримали атестаційний лист. Це така собі гарантія справедливості процесу.
Так, зовнішній процес ми розібрали, а тепер час зазирнути всередину. І це, мабуть, найцікавіша частина нашої розмови. Йтиметься про інструмент, який допоможе взяти професійний розвиток у власні руки.
Дивіться, яка чудова річ! Український інститут розвитку освіти розробив посібник під назвою «Учительський апгрейд». І це не просто ще одна методичка, ні. Це реально практичний інструмент для самоаналізу. Він допомагає подивитися на свою роботу так, ніби збоку, і чітко зрозуміти, а куди ж рухатись далі.
В основі цього інструменту лежить професійний стандарт вчителя. Звучить складно, але насправді все логічно. Вся робота педагога розкладена на п'ять головних функцій, а вони, в свою чергу, розкриваються через дванадцять конкретних компетентностей. Така структура допомагає побачити всю картину цілісно.
А як це працює на ділі? Все геніально просто. Для кожної компетентності є така собі анкета з десяти тверджень. Потрібно просто чесно оцінити себе за п'ятибальною шкалою, порахувати бали і вуаля, отримуємо конкретний результат. Це дозволяє доволі об'єктивно подивитися на власний рівень.
І от, залежно від кількості балів, можна визначити свій рівень розвитку. Їх п'ять. І це, що важливо, не оцінка «добре чи погано». Це просто чіткий маркер від «потребує значного розвитку» до найвищого рівня, коли вже й самому можна ставати наставником для інших.
Ну що ж, ми на фінішній прямій. Давайте зберемо все докупи і підсумуємо найважливіше для цієї подорожі під назвою «Атестація». Отже, ось такий собі чек-лист для успіху. Перше – планувати підвищення кваліфікації заздалегідь, щоб спокійно набрати потрібні сто двадцять чи сто п'ятдесят годин. Друге – тримати в голові ключові дати, щоб не пропустити нічого важливого. Третє – не боятися інструменту самооцінювання, а використовувати його собі на користь. І, мабуть, найголовніше – змінити своє ставлення і сприймати атестацію не як контроль, а як можливість для росту.
Ось ця цитата з посібника УІРО, як на мене, ідеально все підсумовує. Успіх починається не з чиєїсь оцінки, а з внутрішнього бажання ставати кращим. А самооцінювання – це просто надійний компас на цьому шляху.
І наостанок така думка. Атестація – це ж не фінішна стрічка, це радше контрольна точка на довгому маршруті. Тож, може, варто вже зараз замислитись, а що далі? Яка наступна мета для власного зростання? Яку вершину хочеться підкорити наступною?